Капеланське благословіння на тридцяте серпня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус говорить на дорікання фарисеїв, що нібито Він е, силою бісівською або силою Вельзевула виганяє бісів. І він тоді сказав слова, що як може стояти царство, яке розділене в собі, і як може сатана стояти, коли він буде сам в собі розділений. Коли він в єдності, тоді він сильний, а коли він роз'єднаний, він слабкий. Ви знаєте, це він говорить про сатану. Але мені це нагадує мене. Тобто сатана об'єднується на злі, на ненависті, на е, злочинах, на, знаєте, на підступних, на гріховних речах. І тоді він сильний. І ми бачимо сьогодні війна, то коли сатана об'єднався сам в собі і пішов на нас війною, і приносить нам багато-багато шкоди, горя, страждань. Але як ми повинні бути, якщо ми Божі, і якщо ми на стороні справедливості, на стороні Слова Бога, теж об'єднані, не роз'єднані. Бо сатана хоче і нас розлучити, щоб ми стали такі ж самі слабкими, як він може стати слабким. Як нам навпаки треба з'єднатися в нашій любові, в нашому милосерді, в нашому терпінні, в нашому прощенні, в нашому підтримці один одного, в нашому, нашому, знаєте, баченні, баченні Бога своїм Богом, баченні доброго як початку нашого життя, початку нашої країни, початку наших родин, початку наших осель. Коли ми встаємо в єдності, то Господь буде з нами. Сатана завжди програє. Єдине добро завжди перемагає єдине зло, яке б воно не було сильне. Тому що сила Божа на стороні добра, бо Він є добро. Амінь.